Ось так ще у минулому році на цій котельні розпочались роботи з глобальної реконструкції обладнання. Вона передбачала заміну існуючих насосних агрегатів, а також впровадження автоматизованої системи теплопостачання, побудованої на частотних перетворювачах. На випадок блекаутів тут встановили генератор потужністю 1 МВт. Завдяки ньому котельня продовжуватиме працювати навіть в умовах повного знеструмлення. Відповідно, з теплом будуть 200 багатоповерхівок, 7 дитсадків, 7 шкіл та один медичний заклад, які опалює ця котельня. Також нове обладнання допомагає економити чималі суми.
Це була інвестиційна програма 2021 року. Підприємство «Криворіжтепломережа» витратило на обладнання 13,8 мільйона гривень. Після завершення цих робіт ми отримали економію. По електроенергії на цій котельні протягом опалювального сезону 22-23 у порівнянні з минулими сезонами економія склала 1 мільйон 300 тисяч кіловат-годин. У грошовому вимірюванні це 7,5 мільйонів гривень.
Аналогічні роботи проводяться і на інших котельнях. Щодо наступного опалювального сезону, технічно місто повністю готове до його початку. Паспорти готовності отримали 100% об'єктів соціальної сфери, медичні заклади, об'єкти освіти та культури, а також житловий фонд. До роботи підготували 98 котельних, 76 теплорозподільчих пунктів, попередньо замінили понад 8 кілометрів теплових мереж, відновили 26,5 кілометрів теплової ізоляції, а також відремонтували 29 котлів.
Також робиться укріплення, це габіони, бігбеги, мішки з піском, щоб протидіяти можливим там ракетним чи дроновим атакам. Це також зроблено. Можу сказати, що там, де це можливо, лікарні, школи, дитячі садки, з 15-16 жовтня вже почнеться подача опалення.
У житлових будинках, згідно законодавства, опалення увімкнуть тоді, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів не підійматиметься вище 8 градусів за шкалою Цельсія. Готуючись до можливих блекаутів, у місті відновлять роботу пунктів незламності. Їх кількість планують збільшити до 200. Як і раніше, вони матимуть усе необхідне для тимчасового перебування людей на випадок тривалого знеструмлення: генератори, обігрівачі, питну та технічну воду, ковдри, гарячі напої, їжу швидкого приготування, медикаменти, а також системи супутникового зв'язку Starlink. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.